Реформа децентралізації вкотре спантеличує місцеву владу. Видатки на утримання професійно-технічних навчальних закладів Полтавської області з нового року лягли на плечі місцевої влади. З цим згодні не всі.
Це абсолютно, абсолютно невірно. Невірно, скажімо, з економічної точки зору, тому що чому податки полтавчан повинні йти не на те, що на розбудову міста Полтави, а на те, щоб утримувати ці професійні училища, де навчаються діти з усієї держави.
Та згідно діючого закону про професійно-технічну освіту, підготовка робітничих кадрів є функцією держави. Майно закладів також знаходиться у державній власності.
На адресу Полтавської обласної державної адміністрації, Полтавської обласної ради, Департаменту освіти та науки надходять чисельні звернення щодо ініціювання перед керівництвом держави збереження передбаченого в дві тисячі п'ятнадцятому році законодавством порядку фінансування закладів професійно-технічної освіти України за рахунок субвенцій з державного бюджету.
Те, що кошти з центру не надійдуть, зрозуміло вже зараз. Держава збільшила бюджетний розподіл на користь місцевих бюджетів і вважає, що тепер вони мають розумно цим скористатися. Одна з пропозицій – проводити фінансування з обласного бюджету.
Ми внесли пропозиції, подали до Міністерства фінансів при перегляді і бюджетного кодексу, і державного бюджету, щоб все-таки повернули на фінансування з обласного бюджету систему професійно-технічної освіти. Все-таки це державне замовлення. Хай воно фінансується з регіонального рівня, вже буде якась логіка.
Нагадаємо, що із тридцяти семи навчальних закладів двадцять один знаходиться саме у містах обласного підпорядкування. У Полтаві десять, у Кременчуці шість, Комсомольську два, Миргороді, Лубнах і Гадячі по одному.